Так, знімаю відео, ви казали. Тут є мотор 11 кВт, як будете бачити, може тут. Тут є, він є 11 кВт, 2900 обертів. Мотор здоровий, гарний. Тут є пилосос. Він тут затягує, тут виходить. Або хочете, типу є тут дві дзюри затягувачні, або то є затягує, або то є затягує, там нема різниці, там просто собі затикаєте. І тут просто десь лежав в шопі. Тут все крутиться, дивіться. Молотки гарні. Тут молотки, бачите, все чітко, все робиться. Тут вітрила нормальні. Дивіться, ця функція, оці вітрила, вони затягують. Так? А ті вітрила, от, вони вже викидають. І такою функцією він працює. От він такий потужний є. Досить потужний млин. Просто продав по дешевці, бо. Той червоний не брав, бо він якийсь такий, коротше, був з дефектом. Там якось щось мотор не добре крутився, а той все гарно є. Той буде працювати. От так то він виглядає.